Дівчатка, всім привіт! В попередньому відео я вам пообіцяла зробити обзор, огляд книжечки, яку я взяла на деякий час. В п'ятницю треба віддати. Тут іграшки м'які, в'язані спицями. І, до речі, зараз ми з вами разом подивимося, вроді б то ще є гачком. Ну, в основному тут іграшки в'язані спицями. Якщо вам сподобається якась схемка, то сьогодні, завтра і в п'ятницю зранку я вам зможу схемки ці сфотографувати і виставити в моїй групі в Telegram, там, де у нас всі схеми візерунків і все, що ви бачите на каналі і хотіли би фото, чи схеми, чи, можливо, якась там вам кофтинка сподобалася і ви хочете фото, то все буде там. І також з цими схемками м'яких іграшок. Це для мене тема нова, не думала, що буду в'язати, але так сталося. Так, дівчатка, давайте дивитися. Я навмисно так понижче камеру опустила, щоб вам було зручніше розглядати все. Так, бачите, тут у нас декілька, содержання, як воно на українській мові. Так, дивіться. А така перша, це, мабуть, для самих малесеньких діточок. На ручку одягається вона. І мама показує театр ляльковий. На ручку, бачите, тут зшито, але можна не зшивати і на ручку одягати. Тут пальчики. І от такий зайчик. Клоун. Клоун, хазе, розовенький зайчик. Так, дивіться, тут на німецькій мові, але ми з вами вже знаємо, як легко перекласти з німецької мови текст. Під цим відео я прикріплю відео малесеньке, де я пояснюю, як зробити переклад. Так, дивіться, тут дуже зручні схемки, бачите, по петелькам все читаєте, все розписано. Нічого складного, я так трішечки переглянула. Тому схемки гарні, добре читаються, ви звертайте увагу на іграшки, і якщо вам якась сподобається, то схемку я вам з вами поділюся. Навмисно для цього і взяла книжку. Так, дивіться, які ведмедики, дівчинка, хлопчик.
Не дуже тут складно в'яжеться, треба з малесенькими як детальками повозитися, але воно ж того варте. Дуже захоплює в'язати м'які іграшки. Хто б міг подумати, я б сама не могла подумати, що я буду в'язати м'яку іграшку. Знаєте, на гурток іду з дитинкою, з своїм сином, там в'яжу, вдома в'яжу спицями, тому що планів багато, але не все. Ой, яка краса! Це в нас теж дівчинка і хлопчик, я так розумію. Не все успіваєш в'язати. Чудо, і кольори такі гарні. Білий та блакитний, небесний. Взяти колір такий чудовий. Не обов'язково блакитний. І вив'язати іграшку. Вона, як і подушечка, буде підходити. Гарно. Бачите, на одній лапці один жакард. Тут просто полосочка і на вушках таке ж саме. Блауа бер. Голубенькі ведмедики. Такі лапочки, схемки до лапочок. Грьоссе. 44 сантиметри. Це величенький такий медведик буде. Середній. Так, це лапки, все схемки. Далі знову у нас медведик. Бачите, зворотня гладь, зворотні петельки. Поросятко в гарному пуловері з косами. Так. Дівчатка, якщо хочете роздивитися іграшку, то ставте на паузу, щоб я дуже повільно вам не показувала. Он, дивіться, яке поросятко. Теж гарненьке. Чому б і не зв'язати таку іграшку своїй дитинці? Ванюшка мій захотів м'яку іграшку з якогось там мультика, не пам'ятаю, як вона називається. Якась така назва, що я такого й не чула. Але ж там потрібна схемка. І тим паче, що я зовсім гачком майже нічого не в'язала, то мені вона вдвойне потрібна та схемка. Тож сказала, навчуся трішечки в'язати гачком, тоді синочок зв'яжемо. Вон котенята які малесенькі. Для зовсім малесеньких діточок. Тут і в'язати нічого, і є іграшка.
Придбати дитячу пряжу, щоб вона була м'якесенька. І вив'язати. Дивіться, дівчатка, що тут? Тіло, Kopf, Ohren, ушки, Körper, тіло. А це хвостик. Не знаю, що це таке Schwanz, але в нас підходить хвіст. Такі котенятка, бачите, нічого складного. 15 сантиметрів довжина котика. Ні, 25 довжина, а висота 15. Не такий він вже і маленький. Так, такий у нас пес. Hündchen, собачки, собачки. Дивіться, одним глазком і на схемку. Бачите, все порахувати квадратики, петельки, понаписувати собі тут. Ви ж можете і роздрукувати фотографію, яку я вам дам схемку, і вив'язати. Ой, яка краса! Weiße, білі, білі медведі. Гарненькі які. Одразу згадується мультфільм про білих медведів. Як же він називається? Ім'я того медведика забула, дуже схоже. Так, 25 сантиметрів висота медведика. Бачите, що значить пряжа? Взяли таку пухнастеньку фантазійну ниточку, уявляю, яка вона м'якусенька, і зв'язали іграшкою, вже зовсім інший вигляд іграшки. Так, тут у нас Schmuseweiche Katze. Кішки, а що таке шмуце? Якісь модняві коти. Дворові, мабуть. Бачите, який ділун сидить. Тут теж нічого в'язати, дівчатка, швидко зв'яжеться. Як подушечку можна використовувати.
Бачите, трішечки скорочень, нічого складного. До речі, лапки самі можна вив'язати як полий шнурочок. Дуже легко. У мене, до речі, є відео, як його в'язати. Є майстер-клас. Так, це якісь казкові герої з мультику, мабуть. Хунде Мангас. Собачки мангас якісь. Так, собачка 18 сантиметрів висоту. Он яка лялька гарна. Пуппан. Зараз будуть ляльки для дівчаток. Мені тут одна дуже-дуже сподобалася. Зараз подивитесь. І це вже яка гарненька. Ось сюди вона. Ця лялька мені. Chinesische Puppe, китайська лялька. Але хочеться їй кольори змінити одягу. І можна платтячко вив'язати. Цей пуловер таки продовжуємо. Все тут нічого складного. І можна якісь бісеринок, паєток, чогось такого понацепляти і на це платтячко, на взуття. І буде гарна китайська дівчинка. Отакі схемки до ляльок. Так, отакі дівчатка малесенькі. Малесенькі дівчатка для малесеньких дівчаток. Гарне поєднання кольорів. На ляльках такі яскраві. Але перед тим, як ви обирати пряжу для ляльок, да й взагалі для м'яких іграшок, то треба дивитися, щоб ця пряжа, нічого з неї не сталося після прання в пральній машинці. Це дуже важливо. Вон яка модниця. Afrikanische Puppe, африканська дівчинка-лялька. І kleine Tochter, маленька донька. Так, роздивляйтеся.
Гарні ляльки. Так, одна лялька 40 см довжина і інша 15. Думаю, ваша дитина буде в захваті від таких ляльок. Ось схемки. Так, тут мавпочки, ведмеді. Отут схоже дуже на гачок, це він, мабуть, і є. 30 см довжина. Хекельнадл, да, це номер 4, гачок. 30 см медвежатка, малесенькі зайці і катце кляйне, маленька кішечка. Це зовсім для малесеньких діточок. Тут теж гачок. Хто в'яже гачком, бачить. І я вже потрошечку бачу, де гачок. Он яка гарна мавпочка. На колисочку її прицепити. Яскрава, гарна. І кольори. Приємне поєднання кольорів. Для оченят приємне. Так, 40 сантиметрів. Довжина мавпочки, але ж вона ще буде довша, бо, бачите, лапку ще доверху держить. Ось сюди, бачите? На різний смак мавпенята. Так, дівчатка, не забувайте, що схемку можу вам з вами поділитися. Так, це у нас яскраве мишеня. Просто чудо. На жаль, у нас тільки 24 години в сутках, в добі. А так хочеться все зв'язати. І пуловер, і кардиган, і шапочку, і іграшку вже хочеться зв'язати. Так, це Рінгельрайнен. Рінгель, не знаю, дівчата. Знаю, що тут хлопчики Юнген, а тут дівчатка. Рінгельрайн. Треба перекласти. Так, дівчатка у мене тут теж є, які вчать німецьку, тому перекладайте.
Так, дивіться, це дуже гарний такий наборчик ляльок. Це і для колиски гарно підійде. Бачите, тут стрічка продіта в рученятах цих ляльок. Дуже гарно. В кого зовсім малесенькі діточки, то ви можете для колисочки таке вив'язати. І кольори, зверніть увагу, які приємні кольори для дитячих оченят. Так, ось сюди викройки. 13 см висота кожної ляльки. Хлопчики і дівчатка. Так, kleine Hase, große Hase. Малесенький і величенький зайченятка. 40 см, а тут 20 см. 40 см як подушечка для дитинки. Не для спання, а так, днем прикорнути. Теж гарнесенькі зайченята. Такі викройки, схемки. Викройки і схемки. Так, 40 і 20 сантиметрів. Мишенята. Maus mit rosa Ohren. Вушки, мишеня з розовими ушами і з gelben жовтими ушами. Мишенята теж класні. Так, довжина 35 см цієї мишки. Давайте так покажу вам. Не знаю, які вам тут схемки відправляти, мені хочеться таку книжку мати. Тут теж 35 см висота мишеняток. Тут все розписано в схемках, скільки яких ниточок потрібно. Так, це викройки. І ще große Maus, große, а це у нас 12 сантиметрів мишенятка. Бачите, такі. І малесенька мишка 10 сантиметрів. Вони із шнурочку скручені. Давайте поближче. Полий шнурочок вив'язаний. І такі мишенятка.
Ось такі викройки для цих мишенят. Дуже гарні іграшки. Так, тут у нас різнокольорові зайці. 28 см та 20 довжина. Сімейка. Так, все, дівчатка, подивилися. Сподіваюся дуже, що вам сподобалося. Цікавенька книжечка. Так, дівчатка, підписуйтесь обов'язково на мій канал, переходьте під відео за посиланням на мій канал в Telegram. Там у нас всі схемки, все, що ви побачили в мене на каналі, захотіли фото, то зможете отримати це в телеграм-каналі. Всім гарного настрою і мирного неба над головою!